Друзі, просто бомбова камера. Тільки сьогодні до нас поступила. Це новинка. Новинка від компанії Imou. Це подвійна камера з двома камерами. Підключається як по кабелю, так і по Wi-Fi. Має вбудований мікрофон, має динамік. Кут 78 градусів верхня камера, 78 градусів нижня камера. І повертається 360 градусів. Ну, це звичайне діло. Але саме-самий топ, яка особливість цієї камери, що тут є автотрекінг. Тобто ми можемо тут задати час, що вона протягом певного періоду буде сама проверталася по колі. Тобто з певним градусом. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто вона за певний проміжок часу ви можете собі без проблем промоніторити ситуацію, незалежно від того, чи ви є в онлайні, чи ви собі неї крутите, чи не крутите, вона автоматично буде прокручувати і тестувати зону. Тобто в режимі моніторингу. І це не все. Самий бомбезний плюс цієї камери, що бачите, оцих два LED-прожектора. Ну, це не зовсім LED-прожектор, це якби діоди. Червоно-синій. При спрацюванні об'єкта, заходу об'єкта в об'єктив камери, їх можна так налаштувати, що включаються цих два діодика і починає блимати синьо-червоним. Ну, блін, це просто розрив. Це якби охорона у будинку, поліцай з мигалкою стоїть і охороняє ваш будинок. Як ця саме функція працює, зараз ми вам покажемо нас на ділі. Друзі, як працює функція активного відлякування в камері Imou з двома камерами. Дивіться, бачимо наш телефон, тут режим онлайн і заходимо в об'єктив камери. Дивіться. Опа! Отак наша камера лупашить. Як вам? Чи зайде хтось до вас в будинок? Я думаю, що ні. За що варто цю камеру обрати? Тільки за цю функцію. Кого цікавить, будь ласка, пишіть приват, проконсультуємо.